Флорбол це хокей на твердій, на слизькій поверхні. Виявляється, в Южному є прихильники От такого спорту. Відразу чотири команди змагаються за першість. На день хіміка на проспекті Леніна. Заводчани одним із перших в Южному вирішили випробувати новий вид спорту флорбол. Перед святковим чемпіонатом команди мали лише одне тренування. Правила гри освоюють майже на ходу. Люшко Нізя подавати вишикає. Вище я не знаю. Пока, то есть, пока це проба то вчора перший раз попробовали, а сьогодні а сьогодні будемо вже іграти. Перший раз ми второй граємо. Флорбол це національна фінська гра. Дісталася у спадок южненцям, бо навіть фінських будівельників ФСК Олімпу. Щоправда, майданчик для гри в оригіналі має бути 40 на 20 метрів. У нас це пілотний варіант. Площадка була менша, Команд було всього 4, Но цей варіант дуже був показати жителям міста і завачанам, що це за вид спорту. Клюшки для флорболу зроблені з пластику та є дуже легкими. М'яч також пластиковий і має кілька отворів для кращої аеродинаміки. Ворота у грі маленькі, тож голки доводиться ловити м'яч навколішки. На воротаря взагалі лягає мало не основна відповідальність. Грали мені довго поэтому пока що все нормально. Ноги мінути не встигли. Впечатлення отличное, ігра нова для нас непонятне. Два на полі потім надіятися, що будем інтересом ворота. Азарт гри швидко захопив усі команди. Щойно вони ступили на майданчик. Клюшки покидали поле одна за одною, і з неймовірною силою та швидкістю южницькі флорболісти виводили головний інструмент із гри. Желання небольшої побідіть, забій акрі тебе бурюється. Прийма ж ще в данішом пробувати себе подобно відомство. Ні, якщо буде проводитися, он звісно, будемо приймати. Нам понравилось. Тому ми всігда за. Очевидно, на большої площадці з'являється некотора можливості більше пасу вести, бежать ізячно. Здесь більше фізична борьба присутствовала. Дійсно, клюшки ламаються очень часто. Ми над этим подумаємо. Э, этой игры є, якщо подобається заводчанам. Видовищна гра відразу зібрала навколо чимало глядачів та навіть оболівальників. Люди за бортиком емоційно та захопливо підтримували гравців. Ігра очень цікава. Во-первых, це віло. Я працював вже 29 років. шесть месяцев и три дня. Далее вот это, которое имеется в виду, и когда подсказано, интуиция правильная и которое имеется по спорту, это все верно. Далее берите моей жены интервью. Вы видели когда-либо, чтобы играли вот в такую у нас в южном? Нет, у нас такой не было. Это впервые, это вот игра Мы в данном случае впервые. И, и я и... думаю, что надо такое продолжать. Это новый вид спорта в Южном развивать его нужно обязательно. И чем больше будет у нас спорта, тем лучше будет. Організатори вже замислюються над тим, щоб включити флорбол до переліку видів спартакіади одеського припортового заводу. Якщо так вийде, то перш за все клюшки зроблять міцнішими за фінські.